Всем привет, с вами Виноград. І сьогодні, і сьогодні буде рум-тур на мій дом. Ми заходимо, нас зустрічає сундук. І у нас тут стоїть всі сети броні. А тут всі інструменти. Тут то віп комната, зона для одної людини або для двох. Тут є такий столик, балкончик такий. Виходимо сюди, у нас тут зустрічає басейн. Дуже прикольний. Все в кварці. Якщо спускатися, ми побачимо таке. Це переход до на ферму. Це я показував її в попередній серії. Це виход на другий поверх. Тако злізаємо звідси. Йдемо дивитися основну комнату. А основна у нас комната, вона, як бачите, просторна, велика. У нас тут висять такі лампи. Сюди піднімаємося, у нас тут вода, а тут лава. А ця лава нагріває воду і виходить таке, типа джакузі. Злазимо звідси. Бачите, у нас ось тако все встелено коврами. Тут так багато кроватів. А тут горище, тут чарувальня така, а тут виход на вулицю. Тут така, типа, вулиця, а тут така, бачите, комнатка, що... Бачите, як цікаво вона зроблена? В шахматному порядку. Ми звідси виходимо і йдемо. У мене ще є підвал. Зараз побачите підвал. Зараз я вам все покажу. Тут таке місце цікаве. Зараз спускаємося сюди.
Тут отакий підвал. Тут є все різне, і бочки є. Бачите, світокамінь, як на фермі. І ви... І ось ще лава. І ви мене хочете спитати, що це за тунель такий? А це тунель, він виводить на другий кінець. Це ви так, це гора. Бачите, це гора. Така. І воно йде під горою. І так воно виходить цікаво, що виход запасний, він на другому кінці гори. Дивіться, тут лава, я вам розказував. А оце спуск в бункер. Це в мене такий міні-бункер. Тут, дивіться, теж є ферма запасна мала. Тут є кури, свині, овці, корови, портал в ад, дві кроваті, є дві печки, верстак, дві плавільні, чарувальня, склад. А в складі у нас є шістдесят чотири золотих зачарованих яблука. Є літри. Це все таке запасне. І такий, виходить, у нас бункер. З бедрока строю я його в креативі. Піднімаємося. І я вам все показав, що в мене було. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.